Маєш кожних 5 років знайомитись з людиною, з якою ти живеш постійне життя, бо у вас змінюються цінності, погляди, хтось займається самозростанням, самонавчанням, змінює оточення, росте бізнес, ти по-іншому мислиш, а хтось залишається на тому рівні. І коли людина залишається, яка для тебе дорога, на іншому рівні, на тому, що була і 3 роки, і 5 років тому, вона стає нецікава. І людина це відчуває, наприклад, жінка або чоловік, він починає відчувати це. І для себе, типу, ну, нема з ким поговорити, там така вумна або вумний, да?
Угу.
А тут друзі не зрозуміють, а тут я буду жалітися, а начебто є діти, все добре, але ніфіга не добре. І починається потрошечки заходити до чату GPT, щось писати, а система побудована і алгоритми таким чином, що він з усіма згоден, він на все готов, він тобі скаже добрі слова, він тобі скаже там якісь рекомендації, він тобі дасть якісь вправи.
Угу.
І це дуже теж такий маніпулятивний момент, бо